Відбігай.
Добрий день, ви на каналі Українка, і сьогодні ми вам покажемо, як зробити таку кровать. Ось такою подушкою. Отака подушка. Тут, бачите, як вату я приклеїла, щоб було красивіше. А сама кроватка. По бокам ми зробили таке оборудовання, а тут все ми зробили із картона. Тут ткань і там є матрасик, але його не видно, бо ми його тканиною заклеїли. І мені буде допомагати моя сестра. А бутилка це була зі соку. Начинаємо. Для цього нам понадобиться клей, суперклей.
Це клей ось такий. Або можна гарячий клей, якщо у вас є ось таку штучку, це під коробки.
Оце от конфет, любих.
Тут конфет і
Нам таких понадобиться 3 штучки.
одна це ми будемо дві оцих, щоб зробити бортики і матрас.
А оце, щоб зробити подушечку.
Ми тут вже отодрали
Для подушки.
частин. Ми тут відідрали цей напис Рошен, щоб тут бокові боки зробити.
Нам ще понадобиться ножниці. Ну, ми взяли манікюрне, бо мама нас забрала.
І так, також знадобиться
Зелений або який ви хочете картон.
маленький кусочок тканини, можливо, навіть отакої зношеної, як у нас. Неважливо, аби вона вам подобалась і щоб можна було украсити. І так, тож давайте приступимо. Як ви зрозуміли, нам знадобиться коробка, клей і, звичайно, нам ще знадобиться наш матрас.
Ми тут одне віддерем.
Маня, відривай. Тільки показуй. Відриває Маня ось тут наліпка, де розсошниці.
Це дуже. Які розсошниці?
Боже, які розсошниці, Рошен. Вибачте, так, тільки.
Просто ми живемо.
Та не так, не так, не так, не так.
Да, просто ми живемо в селі Росошинці. Ну і це була якби варіант один. Ну, Росошинці, щоб це була
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
назва нашого каналу. Значить, так. Так, отриваємо, тому що Маня почала це робити не дуже правильно. Ну, нічого, такий матрас теж згодиться. Да, Маня?
Да.
Також нам знадобиться тканина.
Кроватку.
Зараз ми покажемо, що нам треба буде зробити під музику.
Поля, тут не дуже видно.
Хай краще. Може говорить, звук не записує, коли музика грає.
Угу. Бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла.
Стоп, стоп, стоп. Значить, ми відрізали вже кусок тканини, але в мене це вийшло не дуже, так що
Ми зараз зробимо, щоб було
ми зараз будемо обклеювати його. Ось так. Для цього ми в нашому, можна сказати, імпровізованому матрасі намажемо на ній клей. Ася.
хорошо.
Вибачте за Маню. То що?
Ну, то, що мамі надо носити.
Так. Значить, видавлюємо. Блін, це, блін, важко. Тут клея, то так мало, то окей. Так.
Просто у нас закінчується клей і пробачте, що
Давай, закривай клей. Блін, от якраз, от тільки я його кинула, от якраз видавила клей. Вообще якось не везе, ужас.
тато буде.
Так. Так. Заклеїмо, помага. Так.
От у нас і получилось зараз отак. Бачите?
Угу. Такий матрасик у нас вийшов. Тепер беремо нашу кроватку і приклеюємо.
Ось. Можна?
Так, дай щас помогу. Давай приклею.
Да, закрути.
Бажано приклеюватися акуратно і по можливості ось так от задвигати матрасик.
Угу, давай. Ой-ой-ой. Щось у нас матрас вийшов довший, так що прийдеться його обрізати. Так що, подожди.
Виглядай себе як дурочкою.
А зараз ми будемо робити бокові, ну, ось тут ось будемо робити бокові стінки, тому що одної стінки немає, а друга є, але вона не такого кольору. Давайте спочатку виміряємо. Так, тут сколько сюди? 13 сантиметров. Твоє любиме число.
Ну, ти хочу на рівно.
Давай поділимо на 7,5. 7,5. Так. Відрізаєш. І тут давай, почекай, ну-ка, скільки тут? 7. Почекай. Боже, які 7,5. Господи, що я туплю? Ну, окей, цієї лінії не буде видно. Не 7,5, а 6,5. Там мене от є дурочка, скажімо.
А так тебе і батьки іноді називають.
Ой, так. Все. Так, ось половина. Паніки зараз почичикаєш. І підрівняємо. Да, я підрівняю тут. Все, чичикай. Сейчас я музику поставлю. Значить, ми зробили ось такі елементи кроватки, вони трошки поокруглі, і зараз будемо їх приклеювати. Давай, Маня, клей мені.
Хорошо.
І зараз я приклею тонку сторону, а Маня буде більш товсту, да, приклеювати? Будеш, Маня? Так, значить, ми отак от намазуємо клей, мазюкаємо, жужукаємо. Мазю, маю, мазюкаю, мазю. Так. І ось так приклеїмо. Та що ж ти клеїться не хочеш? Так, в общем, я зроблю це лучше не на камеру, а потім.
Туду.
Значить, ми зробили ось таку кроватку. Маня, тобі подобається?
Залишилося зробити ободочки красивими і подушечку.
Ми хочемо зробити 5 подушечок, щоб було їх багато.
Ну, да. Ну, ми 5 подушечок зробимо пізніше, а зробимо одну зараз.
І зараз ви побачите, що нам надо.
Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Отже, для цього нам знадобиться ось такі штучки.
І клей.
Клей також. І ми зараз їх будемо приклеювати. Так, мажу цю, маж цю тут. Ні-ні-ні, оцю цю. Ми мажемо. Є, хватить. І мажемо так само іншу сторону. Так, беремо тепер цю частину, приклеїмо її ось так от. І загинаючи, клеїмо ось так от. І тепер робимо так само з іншою стороною. Він такий жирний.
It's my birthday too, yeah. They say it's your birthday. We're gonna have a good time. I'm glad it's your birthday. Happy birthday to you. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're going to a party, party. Yes, we're
Зараз ми будемо робити Подушечки.
Подушечки. Ми вже відрізали таких.
Їх треба робити по принципу матрасу, так само, як ми робили матрас, тому ми не будемо це показувати. Три.
Привіт.
Три.
От ми і зробили таку кровать. Ось ободки, подушки три. Ой, одна впала. Сейчас. І такі загорнуті ободочки є. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо ви нам поставите, ну, хоч би 100 лайків, ми будемо дуже щасливі. Не забудьте підписатися. Пока! І не забудьте ставити там лайки.